Фінансово спроможні та вільні від насильства жінки. Чернівецький хаб «Вона» відзначив перший рік роботи.
10 історій успіху. На цих портретах ви бачите жінок, які в складні часи не опустили руки, а навпаки реалізували свою мрію разом з хабом «Вона». Деякі з цих жінок змогли відкрити з нічого власну справу, а комусь грант від хабу «Вона» допоміг опанувати нову професію.
Дівчата у нас є за різними напрямками. Насправді є ті, хто започаткували, які стали шеф-кондитерками, є ті, хто стали манікюрницями, хоча б і вони мріяли про це, вони отримали стартовий, ми закупили для них стартовий набір. Є дівчата, які відкривають реабілітаційний центр для військових, є ті, хто хоче створити денний центр для особливих діток з особливими освітніми потребами. Їх дуже велика кількість, тобто проекти всі максимально різні.
Тема реабілітації військових близька Катерині Сербін. Вона вже кілька років працює у сфері протезування. Та зізнається, є проблема у фахових спеціалістах. Тож у хабі жінка змогла отримати грант для навчання реабілітологів. На курсі отримала й важливі знання для себе.
Мені допомогли розвинути такі софт-навички, тобто софт-скіли, як то кажуть. Я прийшла на навчання підприємницької діяльності, вже будучи підприємицею, але для того, щоб здобути нові знання з менеджменту, бухгалтерії, юриспруденції, для того, щоб правильно вести свою діяльність ФОПа, оплачувати податки, знати всі законодавчі нормативи.
За рік до хабу «Вона» звернулося понад 800 жінок. Вони проходили різноманітні тренінги. За потреби спілкувалися з психологом. І більшість з них завершили курс «Твій шлях до підприємства».
Ми дуже пишаємось результатами роботи хабу в Чернівцях в цьому році, тому що наші головні досягнення – це наші клієнтки, які дійсно змогли знайти роботу, які змогли розпочати свій бізнес, які повірили в себе. У нас наші успішні історії, вони зачастую розпочинаються з фрази «Я ніколи не думала, що я таке можу». Але завдяки невеликій підтримці, завдяки супровіду, завдяки нашим психологиням, нашим радницям, вони розкрили свій потенціал, вони повірили в себе і зараз вони вже діляться своїми історіями успіху і надихають інших.
На заході працював благодійний ярмарок на підтримку жінок, які започаткували власну справу. А ще гостям презентували виставу про домашнє насильство.
Ну скільки разів я тобі казала, ну не називайте мене так. Оці твої булочка, пампушечка. Те, що я трошки погладшала, не означає, що це привід мене так називати.
Кар'єрна консультантка Анна Саєнко пропрацювала в правоохоронних органах понад 10 років, тож каже, зі складними історіями насильства в сім'ї зіштовхувалась щодня.
І я дуже рада, що часи змінюються, тому що не завжди так було. Я пам'ятаю, коли дівчата зверталися в тоді ще міліцію до реформи, І як їм соромно навіть було говорити чоловікам в формі ось ці всі історії, тому що вони не розуміли, чи їх зрозуміють, чи їх підтримують, чи навпаки, ну ти ж сама винна, напевно, було за що, раз так сталося.
Проєкт співпрацює з іншими центрами, що надають жінкам допомогу. Важливою також є підтримка Чернівецької міської ради. У планах хабу продовжувати навчати жінок підприємництва. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.